Усім привіт, любі друзі! Рада вас вітати на каналі Христинка. В цьому відео покажу, що є акційного в АТБ. Акції діють по 3 червня включно. Морозиво 3 ведмеді, Монако десерт, смак полуниця або тірамісу 99,50 за 500 грамів. Морозиво 3 ведмеді, ріжок 29,50 і Монако чорничний чизкейк 25 гривень. Ковбаса сиров'ялина єврейська за кілограм 378 гривень. Часниковий виріб фаршевий 420 грамів за 46,50. Розумний вибір, ковбасний ряд. Сир напівтвердий Маасдам, Едем та Цезар 135 грамів за 56 гривень з скибками. Сир плавлений Маландам 16 гривень за 70 грамів. 4 смаки на вибір. Морозиво від торгової марки Літо. Шоколадне із наповнювачем згущене молоко 500 грамів за 68 гривень, біле 700 грамів 87 гривень. Морозиво солодковершкове бутербродне від торгової марки Ферма 68 гривень 180 грамів. Сир м'який фелата 180 грамів 45,50. Соуси Оліс солодкий чилі 180 грамів 21 гривня. Соуси від торгової марки Густо карбонара 21 гривня 70 копійок, сендвіч 22 гривні за 180 грамів. Йогурт Лактонія 23 гривні 290 грамів. Напій кисломолочний 100 грамів за 15,70. Лактонія Імун Плюс. Копійки заокруглюю у більшу сторону. Морозиво Лімо пломбір 20 гривень 50 копійок 90 грамів. Морозиво 3 ведмеді ріжок двошаровий 33 гривні 150 грамів. Від розумного вибору напій лісові ягоди, лимонад або тархун 2 літри за 19 гривень. Напій яблуко та лісові ягоди живчик 2 літри 33,70. Квас Ярило справжній 2 літри 37,60. Чайне асорті Ловаре 149 гривень, 6 смаків по 15 пакетів.
Чай Лаваре асорті 25 пакетів 47,20, 24 пакети 45 гривень і розсипний 59 гривень 80 грамів. Олія соняшникова рафінована або нерафінована. Щедрий дар 850 мл 70 гривень. Напій Фанта або Спрайт об'єм 1 літр 26,50. Кока-кола 2 літри 42 гривні. Чай чорний Yellow Label Lipton 30 пакетиків за 57,50. Кава розчинна Nescafe Classic 250 грамів 224 гривні. Сьомга від своєї лінії з кибочками філе без шкірки 90 гривень 100 грамів і філе на шкірці 180 грамів за 170 гривень. Ковбаса куряча варена від розумного вибору 300 грамів 33,50. Сосиски до пюрешки варені 450 грамів 70 гривень. Ковбаса сервелат сирокопчена від Добров кілограм за 489 гривень. Філе куряче копчено варене кілограм 245. Шоколад від Рошен Лакмі 3 смаки 100 гривень. І один варіант із цілим лісовим горіхом, ціна 118 гривень. Сирок глазурований Злагода 10 гривень та 50 копійок 36 грамів. Тістечко бісквітне по 45 гривень за упаковку вагою 150 грамів. Молоко, банан, шоколад. Майонез від своєї лінії смачний 37,50. Провансаль 42 гривні та 80 копійок. І майонезний соус легкий 28 гривень за 500 грамів. Десерт сирковий Марійка. Смак ваніль 18,50, вага 130 грамів. Ваніль шоколад 150 грамів 20 гривень 50 копійок. Із кульками злаковими десерт сирковий за 27,50. Шашлик в маринаді по-кавказьки. Ціна за кілограм 187 гривень.
Креветки від торгової марки Норвен 700 грамів за 186 гривень, варено морожені в глазурі. Пресерви оселедець від своєї лінії 45 гривень 180 грамів, 69,50 300 грамів і коктейль із морепродуктів в олії 200 грамів 70 гривень. Чипси картопляні від своєї лінії 110 грамів 29,50. 7 смаків в асортименті. Батончики Go On, Energy, Вітамін, Протеїн. Ціни 17,10 та 21 гривня 50 копійок, 50 грамів. Пластівці вівсяні 500 грамів за 34 гривні та 10 копійок, дрібнозернові або крупнозернові. Консерви кукурудза або горошок консервовані. Ціна 35 гривень. Квасолі у томатному соусі за 35,50 420 грамів. Консерви від своєї лінії сардина 49,40, 47 гривень і 48,50. Скумбрія 55,30, вага 240 грамів. Пиво Бланк 500 мл 36 гривень. Пиво Original світле 500 мл 28,10. Пиво Опілля світле 500 мл 24. Пиво світле Чернігівське 2 літри 250 мл за 54 гривні. Вино Фрутеллі 750 мл за 70 гривень. Напій винний Фрателлі 102 гривні 750 мл. Вино Коблево 135 гривень 1,5 літри. Напій білий напівсолодкий газований Петер 170 гривень за 750 мл. Пиво Хайк 500 мл 25 гривень. Напій винний Фрателі 330 мл в ЖБ за 27,80. Сидр груша 950 мл 49 гривень Саммерсбі. Пиво Оболонь традиційне 1,5 літри 36,50.
Корм для котів Шелма 85 грамів 14,10, 750 грамів сухий корм 154,50. Мило рідке Safeguard 58,50. Зубна паста Colgate дитяча 35 гривень, доросла Max White 62. Прокладки гігієнічні Naturella 10 або 7 штук в упаковці за 43 гривні. Дезодоранти кулькові жіночі 49,50, чоловічі 53 гривні. Торгова марка Фа, об'єм 50 мл. Засіб мийний синтетичний Grünwald 400 грамів 25,30. Гель для чищення Onyx Santry 1 кг 50 гривень. Гель для душу Фа чоловічі 250 мл 63 гривні, 400 мл 96,50. Дезодоранти спреї 150 мл 63 гривні 50 копійок City Spirit. Шампунь для волосся Organic Dallas об'єм 900 мл 47 гривень. Папір туалетний від своєї лінії двошаровий 4 рулони 37,30, рушники паперові 2 штуки 31 гривня 50 копійок. Засіб мийний день у день 500 мл 22 гривні, літровий варіант з дозатором 44. Кондиціонер пом'якшувач для тканин 150 гривень за 2 літри. Гель для прання білих та кольорових речей 3 кг 900 грамів Грюнвальд 122 гривні. Корм для котів 185 грамів 25,40, 415 грамів 31 гривня і 40 копійок. І для дорослих собак кілограм 240 грамів, ціна 73,70. Торгова марка Pets Up. Додаткові акції до 50% знижка на обрані товари до Дня захисту дітей. Морозиво «Хрещатик», сендвіч на печиві какао 75 грамів 20 гривень. Морозиво від торгової марки Лімо, пломбір 19,65, ціна 21 гривня і 30 копійок. Вафлі від своєї лінії вага 236 грамів, Артек класичні, молочні або лимонні 33 гривні 50 копійок. Морозиво від своєї лінії «Золотий каштан» 70 грамів 17 гривень. Морозиво «Факел» із какао та згущеним молоком. Ріжок 21 гривня 90 грамів.
Морозиво крем-брюле у вафельному стаканчику 3 ведмеді 16 гривень 100 грамів. Йогурти Ростишка 10 гривень та 40 копійок 115 грамів. Печиво від своєї лінії 23 гривні за 120 грамів. Два варіанти є із начинкою вишня або апельсин. Печиво від Рошен Ловіт Джелі 26,50 135 грамів. Цукерки желейні від своєї лінії. Вага 80 грамів, ціна 17 гривень. 5 смаків в асортименті. Шоколад від торгової марки Millennium 31 гривня та 50 копійок порційний 100 грамів. Вері Пері 33 гривні. Шоколад Світоч чорний, десерт смак тірамісу або трюфель 42 гривні. Яйце із сюрпризом Джиммі 19 гривень. Яйце шоколадне із іграшкою Озма 29. Мармелад желейний 240 грамів від своєї лінії 30 гривень. Цукерки фруктово-ягідні 15 грамів 8 гривень. Також від своєї лінії. Какао-напій шоколадно-молочний 200 грамів від Nesquik 72 гривні 50 копійок. Готові сніданки Nesquik 54 гривні 200 грамів. Нектари та соки від своєї лінії 200 мл 8,50. Суміш горіхово-ягідна 43 гривні. Kids Mix 150 грамів. Нектари Сандора 950 мл. Мультифрукт та лимон 48 гривень. Гранат 45,30. Вишня 52 гривні. Ананас 48,60. Підгузки трусиками Міні-Бі 195 гривень. Підгузки 281 гривня. Підгузки трусиками в упаковці 25-28 штук, а підгузки 40-44, залежно від розміру. Засіб мийний для миття дитячого посуду Сатін 27,50 500 мл. Гель для прання Сатін 3 кг 98 гривень. Набір зубних щіточок Colgate 2 штуки 66 гривень. Тверде мило Міні-Бі 1 штука 70 грамів 8,30. Набір із 4 штук 32 гривні 30 копійок. Вологі дитячі серветки 24 штуки за 12,50.
Батончики від своєї лінії вагою 102 грами 14,50. Цукерки желейні зі смаком полуниці малини 180 грамів 37. Печиво Орео 228 грамів 63 гривні. Тістечко бісквітне Мілка 79 гривень 175 грамів. Шоколад Несквік 45,50 за 100 грамів. Кіткат вафелька 20 гривень 50 копійок. Батончик Лайн 15 гривень і батончик Нац 24,50 42 грами. Незвичні акції. Друга одиниця за пів ціни. Хіп дитяча молочна суміш 447,70, це 900 грамів. Каша Мілупа 210 грамів 56,80. Акція спрацює, якщо брати одразу дві одиниці однакового товару одним чеком. Батончики Хербер, ціна 19,40. Пюре яблуко чорниця банан 22 гривні 70 копійок. Снеки від Хербер 40 гривень 20 копійок. Печиво малятко Хеппі 100 грамів 22 гривні 40 копійок. Фруктові снеки Равлик Боб 12,20. Пюре Чудо-чадо 19 гривень. На цьому буду закінчувати відеоогляд. Дякую вам, що подивилися його до кінця. Хочу побажати вам гарного недільного дня. Бажаю вам вигідних покупок. До нових зустрічей на каналі.